Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав зі своїх інвестицій в березні дві тисячі двадцять четвертого року? В даному відео піде річ про інвестиції в акції і отримані дивіденди, які компанії мені виплатили дивіденди і які прогнози на майбутнє, там, наприклад, через десять рік, скільки мають виплачувати ті самі компанії. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Я інвестую через двох брокерів. Один це Trading двісті дванадцять, який ви можете бачити зараз на своєму екрані. Ось тут вкладочка дивіденди, і тут написано, які компанії мені в березні виплатили дивіденди. Так само другий Interactive Brokers, бачимо вкладочка дивіденди, ну точніше їхні рапорти. От, і тут написано, скільки всього мені прийшло. Для зручності я собі веду окрему табличку, де я вписую це все, і потім воно мені ще вираховує, скільки мені потрібно буде заплатити податку на початку наступного року. До речі, якщо ви ще не маєте жодного брокера, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, можете зареєструватися по посиланню під цим відео до, наприклад, Trading двісті дванадцять, який доступний тільки з території Європи, або до Interactive Brokers, який ви можете зараз бачити, до нього можна зареєструватися з любої країни. Trading двісті дванадцять часто дає безкоштовні акції у розмірі до ста доларів за реєстрацію і поповнення рахунку. Посилання на реєстрацію під відео, як реєструватися у цих брокерів, шукайте або на каналі, або десь, може, тут будуть посилання на покрокову реєстрацію одного або в другого брокера. Отже, ближче до діла, які компанії мені в цьому місці виплатили дивіденди, їх досить багато. Перша компанія Visa, друга Pfizer, друга First Citizen Bank, NextEra Energy, Meta Platforms, Nvidia, Advance Holding, Gray Television, T. Rowe Price два рази, тому що я маю на двох брокерах і на одному, і на другому, бі пі і ел ем те Lockheed Martin. До речі, в цій табличці в мене з'явилася нова вкладочка, інша валюта, тому що, наприклад, бі пі виплачує у фунтах стерлінгах. І ось така сума мені виходить в фунтах стерлінгах, точніше у пенсах, це треба ще поділити на сто, а по факту в доларах виходить ось стільки. І щоб мені отут воно само автоматично нормально рахувало, то мав додати собі додати ще одну вкладочку. Але це більше інформація для тих, хто давно дивиться мої відео. Ось такі суми мені поприходили. Звичайно, це невеличкі суми. Тут в доларах, в доларах і центах. Visa виплатила, наприклад, півтора долара, Pfizer нуль сорок два п'ятдесят центів, First Citizen Bank три з половиною долара, Meta Platforms виплатила чотири долари. Віднедавна почали вони виплачувати дивіденди, до речі. Ну, інші можете собі бачити. Тут в мене переконвертація на злоті, валюта, в якій я буду сплачувати податки. І якщо подивитись ось тут, то бачимо, дивідендів брутто мені за березень прийшло майже двадцять п'ять доларів, а нетто це мені вийде двадцять доларів після сплати всіх податків, які мені потрібно буде сплатити. От, ще якусь частину тут бачимо, Ось ось стягнено в США, ще мені стягують автоматично в США. Але не всі компанії це роблять. Наприклад, ось бі пі вони не стягують, у них нуль відсотків, і мені потім треба буде доплатити всі там дев'ятнадцять відсотків на дивіденди. Ще ці всі дані я вписую собі на сайті Track Your Dividends, і в вкладочці Upcoming Dividends можемо бачити якби ту саму, можна сказати, картину. Тут розписані, які компанії, в якому місяці мені мають виплачувати. Ось тут воно все так на рік допереду. І бачимо, що мало би прийти мені тридцять доларів двадцять центів, а по факту мені прийшло, як ми бачимо, двадцять п'ять доларів. Це все із-за того, що я докупив собі компанію NextEra Energy, і по факту вони мені виплачували, виплатили там щось три долари, а я купив після екс-дати собі ще акції, і сюди воно мені автоматично дорахувало, що має на п'ять доларів більше прийти, а фактично вони прийдуть аж в наступному кварталі. Ще цей сайт має таку вкладочку, як Future Value, прогнози на майбутнє, нічим не підкріплені, це просто лише так для забави. Що може бути? Ніхто не говорить, що так буде сто відсотків. І ми можемо бачити, що на даний момент портфель три сорок чотири, в нього відсоткова дохідність, приносить мені в рік п'ятсот шістдесят дев'ять доларів брутто. За десять років, якщо буду я там докуповувати акції через див-, за виплачені дивіденди, не докладаючи жодних грошей, то за десять років ці, ці самі акції мені мають приносити тисячу двісті тридцять доларів. Якщо вибрати, наприклад, відстань у п'ятнадцять років, то суть буде та сама, тільки за п'ятнадцять років мені вже має приходити майже тисяча дев'ятсот доларів дивідендів, заінвестовано в цей портфель, здається, шістнадцять тисяч доларів. І сама вартість портфелю має вже складати тоді не шістнадцять тисяч доларів, а сорок три з половиною тисячі доларів. Тобто плюс сто шістдесят чотири відсотки. Так сказати, праця складного відсотка. Про складний відсоток десь тут у мене відео, можете перейти собі подивитись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви маєте дивідендні компанії, скільки вам прийшло грошей в місяці березні, або взагалі там від початку року, або за весь період часу. Буде цікаво дізнатися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.